Що для вас означає справжнє кохання? Чому деякі стосунки виглядають ідеальними, а інші розпадаються іще на самому початку? Як зрозуміти, чи це справжня любов, чи просто короткочасна закоханість? Можливо, ви знаходитесь у стосунках і хочете зрозуміти, чи є у них майбутнє. Або ви шукаєте відповіді, щоб побудувати здорові, гармонійні стосунки у майбутньому. Якщо ви готові глибше зануритися у таємниці кохання, залишайтеся зі мною та дивіться це відео до кінця. Сьогодні ми розберемо трикомпонентну теорію кохання, яку розробив відомий психолог Роберт Стернберг. Ця теорія не тільки допомагає пояснити, як працює кохання, а й дає ключ до розуміння наших стосунків, щоб ми могли зробити їх кращими. Мене звати Олександра, я психолог. Я створила цей канал для вас, щоб ви дізнавались багато цікавого про психологію, стосунки, а також особистий розвиток. Перш ніж ми розглянемо саму теорію кохання, давайте поговоримо про її автора Роберта Стернберга. Роберт Стернберг – це американський психолог, який усе своє життя присвятив вивченню людської природи, інтелекту, емоцій та стосунків. Але, що цікаво, його інтерес до кохання та стосунків виник не випадково. У своєму юнацтві Стернберг, як і багато хто, мав непрості стосунки з жінками. Він помітив, що часто люди не розуміють, чому їхні взаємини не складаються або швидко втрачають свою привабливість. Це надихнуло його не тільки на пошук відповідей, але й на створення чіткої концепції, яка допоможе людям зрозуміти, як побудувати здорові, стабільні стосунки. Роберт базував свою роботу на численних дослідженнях людських взаємин. Він прагнув поєднати науковий підхід із реальним життєвим досвідом. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році народилася трикомпонентна теорія кохання, яка стала однією з найвідоміших концепцій у сфері психології стосунків. Ця теорія набула широкого розголосу і стала важливою основою для подальших досліджень у сфері психології стосунків. Його мета була простою – допомогти кожній людині зрозуміти, що таке кохання, які його складові і як знайти той самий баланс у стосунках. Отже, трикомпонентна теорія кохання Роберта Стернберга.
Вона говорить нам про те, що будь-які стосунки складаються із трьох основних компонентів. Уявіть це собі як трикутник, де кожна вершина символізує певну складову. Близькість – це почуття тепла, довіри, єдності та підтримки. Це про ті моменти, коли ви можете поділитися найпотаємнішим із партнером і знати, що вас зрозуміють. Пристрасть – це емоції, захоплення і фізичний потяг. Це те, що викликає в нас метелики в животі і ту іскру, яка запалює наші відносини. Зобов'язання – це свідоме рішення бути разом та будувати спільне майбутнє. Уявіть собі трикутник, де ці вершини можуть змінюватися у розмірі. У деяких стосунках є лише одна чи дві з цих складових, а в інших усі три. І залежно від того, як ці компоненти присутні у стосунках, вони можуть виглядати зовсім по-різному. Але про це ми поговоримо трохи згодом. Давайте розглянемо, як різне поєднання компонентів створює різні типи кохання. Відсутність кохання. Жоден із трьох компонентів не присутній у цій формулі. Це нейтральні стосунки без будь-яких сильних почуттів або зобов'язань. Наприклад, ваші відносини з колегою, з яким ви просто обмінюєтесь діловими листами. Це функціональна взаємодія без емоційного та романтичного підтексту. Симпатія та дружба. Тільки близькість присутня в цих стосунках. Це теплі стосунки, побудовані на взаємній підтримці та відчутті єдності. Тут немає романтики чи пристрасті. Наприклад, довготривала дружба, у якій ви ділитеся найглибшими секретами, підтримуєте один одного у важкі часи, але не відчуваєте жодного фізичного чи романтичного потягу. Закоханість. Тут присутня тільки пристрасть. Це потужне емоційне та фізичне притягання, яке часто виникає раптово. Воно може бути настільки сильним, що засліплює, не залишаючи місця для логіки чи глибоких емоційних зв'язків. Закоханість зазвичай недовговічна, якщо її не підкріплюють інші компоненти. Наприклад, літній курортний роман, коли ви зачаровані зовнішністю або харизмою людини, але майже нічого не знаєте про її внутрішній світ. Пусте кохання. Із компонентів тут присутні тільки зобов'язання. Це стосунки, у яких партнери залишаються разом через почуття зобов'язання або страх змін чи звичку. Близькість і пристрасть у таких стосунках відсутні. Ці стосунки часто відчуваються як порожні. Наприклад, шлюб, який тримається тільки через дітей або через фінансові причини. Пара може жити разом десятки років, але спілкування між ними зводиться лише до побутових питань. Особливість. Пусте кохання може стати глибшим, якщо партнери почнуть працювати над емоційною близькістю чи відновленням власної пристрасті.
Романтичне кохання. Компоненти тут близькість та пристрасть. Це стосунки, де є сильний емоційний фізичний зв'язок, але вони не переходять у стадію зобов'язань. Партнери можуть насолоджуватися моментами, але не планують спільного майбутнього. Прикладом тут можуть слугувати відносини між студентами, які проводять час разом, підтримують один одного емоційно та насолоджуються романтикою, але розуміють, що після закінчення навчання їхні шляхи можуть розійтися. Особливість: такі стосунки можуть тривати довго, але часто завершуються, коли виникає необхідність у більшій стабільності або плануванні власного майбутнього. Фатальне кохання. Із компонентів ми тут бачимо пристрасть та зобов'язання. Це відносини, які ґрунтуються на сильному фізичному потязі і зобов'язання без емоційної близькості. Такі стосунки часто бувають драматичними, залежними і схильними до конфліктів. Наприклад, це швидкий шлюб після короткотривалого знайомства та пристрасті, коли партнери практично не знають один одного. Наприклад, люди можуть одружитися через сильний потяг, але згодом з'ясовується, що вони не мають спільних цінностей чи інтересів. Фатальне кохання часто призводить до розчарувань, оскільки відсутність близькості робить ці стосунки поверхневими і незадовільними. І нарешті ми дісталися до найголовнішого – це справжнє кохання. Тут присутні всі три компоненти – близькість, пристрасть та зобов'язання. Це найбільш повна та збалансована форма любові, де партнери емоційно відкриті один одному, фізично привабливі і разом будують своє майбутнє. Подружжя, яке підтримує один одного, ділиться радощами і труднощами, має глибокий емоційний зв'язок і водночас не втрачає романтики. Пара, яка після десятків років шлюбу все ще знаходить час для спільних побачень і відкритих розмов. Справжнє кохання рідкісне і вимагає постійної роботи. Воно не з'являється одразу, а формується з часом, коли партнери готові вкладати зусилля у свої стосунки. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам краще зрозуміти кохання та стосунки. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, які теми вас цікавлять найбільше. І пам'ятайте, кожен із нас заслуговує на справжнє кохання.